Вітаю! Я Наталія Омеренкова, очолюю службу психосоціальної підтримки сімей військовослужбовців «Підтримка ін ю ей». Перший крок у встановленні добрих та дружніх стосунків з будь-якою людиною – це повага. А ветераном може виявитись кожна людина, яка стоїть поруч з нами на зупинці, в черзі в магазині або п'є каву за сусіднім столиком у кав'ярні. Ветерани не завжди носять форму. І не завжди ті, хто поводиться дещо незвично, виявляються ветеранами. У всіх нас тепер є досвід війни. Про спілкування з повагою, зокрема з ветеранами, і поговоримо в цьому ролику.
Бувало у мене і бувало, і тепер є в моїх побратимів, да, з якими я спілкуюся, які ще на фронті, що їм надзвонюють: ну як там? Ну що там? Перемагаємо? Як ти? А як ти? Ну от а як він? Як можна, може людина сказати, що її вбивають? Тобто вона от постійно знаходиться в тому місці, де вбивають. Де вбивають, вона поїхала туди, де вбивають, і там можуть убити. От як може описати людина свій стан, коли довкола вбивають?
Е, Коли кажуть, що ти пішла там собі шукати мужика, ти просто думаєш: господи, я там грязна, вонюча, блін, в камуфляжі, е, з вічним брудом під ногтями, блін, з якоюсь там е, а, брудною головою. Ну, повірте, якщо б я хотіла знайти собі чоловіка, я б, може, краще на Тіндер пішла.
Спілкуватись з ветераном необхідно з повагою, як і з будь-якою людиною, але додатково важливо усвідомлювати його колосальний внесок у наше вільне життя. У спілкуванні варто бути емпатійними та розуміючими. Звертайте увагу на стан людини. Якщо здається, що йому їй некомфортно, спитайте, чи хоче вона продовжувати тему. Говоріть щиро, від серця, а не шаблонні речі. Уникайте порівнянь, адже кожен досвід унікальний.
Е, Про вбивство людей, тупі питання. От, про страшно, досить теж е, таке дивне питання.
Ну, питань дуже багато було. Це як воно все сталося, як, чого ви там опинилися, і ну, багато такого всякого іншого. Хоча, якщо б не ми там, е, чому там, чого ми там були, скажімо так, да, е, ну, це, скажімо так, е, було дуже неприємно.
Особисто мене е, доволі сильно дратує фраза, вона доволі проста, коли ти ділишся чимось, що стосується там якоїсь специфіки, що стосується, давайте так от назвімо це, об'єднаємо єдиним поняттям війни. Це може бути психологічний стан, це може бути якась історія, ще щось. І коли особа, яка не є а, дотичною, скаже «я розумію».
Краще бути активним слухачем, ніж ставити неприйнятні запитання. Не запитуйте про досвід війни, якщо ветеран не розповідає про це з власної ініціативи. Але якщо людина вже почала говорити, вислухайте настільки, наскільки ви би змогли. Якщо важко це чути, згадайте, що зазвичай допомагає вам впоратися зі складною інформацією. Роззосередьте сприйняття, перемкніть увагу на жести і стан людини, а не на сенси того, про що вона говорить. Не варто весь час мовчати та відводити погляд. Інакше можете здатись байдужим або скласти враження, що ви не готові до співчуття. Не перебивайте, не тисніть, не давайте оцінок. Не кажіть звичне «я тебе розумію». Не розумієте.
Зазвичай, коли збирається родина там за столом і починається чи то там як тости, чи то як просто розмова. І у мене таке було, що коли там ти в відпустку, чи є момент, коли ти приїжджаєш додому, спілкуєшся з усіма, то якась така надмірна увага. Я, наприклад, якось трохи ніяковів.
Буває таке, що коли лежать з пораненням, люди намагаються оце відчуття вини якось компенсувати і трансформувати його, може, донести як подяку, зібратися шумними компаніями. Треба просто розуміти властивості людини. Людина приїхала, вона змінилася. Людина змінена. Екстремальні умови бойових дій, вони змінюють людину. І це треба розуміти і враховувати. І дехто не любить шумних компаній.
Якщо це зустріч у колі друзів чи родичів, перш за все уточніть, чи людина взагалі хоче спілкуватися. Якщо так, обговоріть звичайні побутові теми. Ми не можемо передбачити, що стане тригером для конкретного ветерана. Якщо взагалі не знаєте, про що говорити, просто підтримуйте те, про що говорить ваш співрозмовник. Якщо він не налаштований на спілкування, не чіпайте його. Як і будь-хто, ветеран може не брати активну участь у розмові. Щоб підтримати діалог навіть про травматичні події, можна використовувати вислови «ти маєш на увазі, що» або «тобто» і «чи правильно я тебе розумію».
Ну, головне не демонструвати упадническі якісь настрої. Біда, бідонька, а як же там от людей убивають, а от ви поранені, а от як же так, ой, нещасненькі хлопчики. От, ем, скоріш за все, це в цей час хлопчику, який поранений, це не йому треба трошки лікуватись, а треба лікуватись від певних нервових проявів тій людині, яка це демонструє. Тому що вона сама травмована, вона не може це в собі якби опрацювати, і вона додатково ще травмує людину, яка і так знаходиться на піку своїх можливостей, на піку своїх, свого напруження.
Відгукуйтесь про ветерана з повагою. В жодному разі не жалійте. Слова на кшталт «бідненькі наші хлопчики» можуть бути принизливими і образливими. Пам'ятайте, що ці люди – експерти з виживання. Якщо ви не знаєте, як відреагувати на їхню розповідь, можна сказати «Я не знаю, що тобі відповісти, але дякую, що ти зі мною цим ділишся». Або, коли буде доречно, просто скажіть «Дякую, що ти зі мною цим поділився». Усвідомте, це честь, що вам змогли довіритись.